Боксер Усик – явний артист. Ну, принаймні людина не позбавлена акторських талантів і, звичайно, здібностей піар-менеджера. Тому от будь-який його бій і все, що пов'язане з довколобойовим простором, перетворюється на шоу. Ось і напередодні бою з Ентоні Джошуа в Джидді, в саудівській Джидді, на прес-конференцію наш боксер прийшов в образі такого собі запорозького козака. Ну, якийсь незрозумілий на ньому був кобеняк, ну, звісно, оселедець, вуса, якийсь незрозумілий, повторюю, кобеняк, ще менш зрозуміла вишивка, не знаю, в яких українських регіонах практикується така, швидше вона нагадує якусь рязанську виноградик краснозелене моє, але Бог з ним. Ну, тобто прийшов от він в такому строї і викликав критичні завихрення, причому, ну, з багатьох, з багатьох сторін. Зрозуміло, що не браття із Запорєбріка, там просто в них, ну, палає, як зараз прийнято говорити, палає і підгорає. Що вони там не плетуть? Це варто чути, або, скоріше, взагалі не варто на це звертати увагу. І бандеровський дурачок, і это тот случай, когда ты на фоне негра чувствуешь себя обезьяной. Ну, такі от відверто расистські тези людей, які представляють народ всемирной отзывчивости і всечеловеков. Ну, і інша така, знаєте, ізбяная дотепність. Підняли все, що і Усик не справжній кримчанин, он всего лишь хохол, который притворился, прикинулся кримчанином, он зальотний. Розкопали те, що у Усика батько із Сумської області, а мама з Чернігівської, і буцімто Олександр лише народився в Сімферополі, в столиці Криму, а переважну більшість життя жив десь у селі на Чернігівщині, на батьківщині матері. Ну, тобто хохол, который притворился кримчанином. Ну, звичайно ж, не обминають там оселедець, бо, бачите, это вообще не оселедец, это таракан, который сел хохлу на голову и выел мозг. Ну, багато чого, але, кажу, звертати все увагу на їхні дотепності не варто, тим більше ми пам'ятаємо, що і молодший Кличко бив їхнього Вітязя Повєткіна і не де-інде, а саме в Москві, та й той же згадуваний Усик переміг Джигіта Гасієва, і теж в Москві, до речі. Тому людям із-за поребрика лишається хіба підхіхікувати, а ще краще розмазувати соплі і сльози на трьох балалаєчних струнах. Ну, але що характерно, критикують образ Усика із української сторони. Багатьом українцям в його образі вбачилося Шароварництво, малоросійськість, йому пригадують гріхи колишні і недавніші, свіжі. Дехто навпаки кинувся притьмом заступатися за Усика, і є дуже, дуже такі позиції заступництва дуже цікаві. Ось навіть зацитую, що, мовляв, це успішний, популярний і акцентований публікою гіммік. А? Гіммік. In-ring персона, як це працює у професійному боксі. І що, мовляв, існує дві категорії характерів. Face – це позитивний герой, улюбленець публіки, або heel – антагоніст, поганий хлопець. І ось Усик дуже правильно обрав цей образ. Ну, ось так, гіммік, face, хоч, як на мене, все значно простіше. Усик завжди дуже тонко відчував кон'юнктуру і тримав ніс, а відповідно і вусик, а тепер іще й чубик, відповідно, тримав за вітром. Коли треба, він одягав червоний піджак, грав роль якогось там Джокера, коли треба, він був Олександром, в іншого разу він Олександр. Треба, він взагалі згадає, що писав українською мовою вірші про Україну, причому ще там 4 роки тому до подій, скажімо, на Донбасі. Треба, змінюється кон'юнктура, Усик може постати у якомусь дяківському підряснику поряд із бородатими персонажами із дрімучої РПЦ. Знову ж таки, вітер подме в інший бік, зміниться епоха, почнеться нова доба, а точніше кажучи, почнеться війна. І вже Олександр стоїть на блокпосту з автоматом в руках, в камуфляжі, в оточенні таких же камуфльованих хлопців. Ну, щоправда, простояв він недовго, але тим не менше поза тим стояв. От. Був він і козаком не раз, тому цей образ для нього вже не новий. На тій же таки прес-конференції якось він спромігся і зробити політичний віраж, похвалити нині діючого українського президента, натякнувши, що якби от він утік, то взагалі невідомо, скільки б простояла Україна, і взагалі чим би воно все завершилось. Щоправда, не сказав, де б він, Усик, був би і що говорив, як би діяв. Можливо, він би виступав, якби ситуація змінилась, можливо, виходив би на ринг, скажімо, в косоворотці, хто його зна, а позверх косоворотки, накинувши яку-небудь бурку і прикривши всю цю красоту кубанкою з червоним верхом. Проблеми із смаком у боксера були завжди, це треба визнати, ну але то таке. Нічого поганого в образі козака в принципі немає. Інша річ, що немає і смаку, про що я вже говорив.
Ну, але для Усика це традиційно, через те й вийшов такий собі гротескний образ коваля Вакули чи ще якогось Лавріна. Ну, тут нічого не зробиш, кажу ж, зі смачком в Усика проблеми, і в Усика в самого, в його іміджмейкерів. Ну, але що ж, публіці навіть подобається, кажуть, це сподобалось оцей образ козака в цьому непевному, як я вже говорив, кобеняку, сподобався там у Джидді, були захоплені там якісь арабські шейхи. Тому аж так ставить на карб Усику не будемо поспішати. Тим більше, що навіть гімн січових стрільців там про калину заспівав наш Олександр, казав так впевнено гей, ну і говорив по-українськи. І це прекрасно. Тут це я говорю абсолютно серйозно, це прекрасно. Це прекрасно, не заїкався про братів славян, бо все у світі змінне. От варто було оркам-бурятам побувати, вломитися у підкиївський ворзельський дім Усиків, насрати, перепрошую, там на килим, нагидити у каструлі чи ще в які вази, і в мізках боксера притьмом просвітліло. І вже він не говорить, чий Крим, не дражливиться від питання про кому належить Крим, і не каже, що це собачі питання. Можливо, колись визначиться і в ставленні до РПЦ, і до очільника Кирила. Все може бути. Все може бути. І називатиме Крим українським чітко, чітко і без запинки. Ну і тут я справді згідний з тими, хто каже, що Усика не треба відтручувати, казати, вказувати там на якісь там минулі провини і вимагати від кримського хлопця із боксерським минулим і дійсним, вимагати від нього свідомості, ну, на рівні людини, яка виховувалася з дитинства на декалозі українського націоналіста, і вимагати від Усика, щоб він цитував звідти якісь тези. Навпаки, Усика треба залучати в українство, він наш, і робити його кращим це залежить від нас. Тим більше, що, кажу, говорив українською, оплатив Усик, це теж важливо, до речі, оплатив Усик трансляцію свого бою для батьківщини, тобто для нас з вами, запросив, здається, 10 бійців, учасників АТО, безкоштовно прилетіти в Джидду і подивитися цей бій. Отож, будемо дивитися і вболівати саме за Усика, бо представляє він кого? Не кого-небудь, а саме Україну. І своїми перемогами, і дійсними, і потенційними, прославляє саме наш край, нашу державу, нашу країну, нашу націю, і всі його перемоги, звичайно, звичайно ж, ідуть в українську скарбничку. Ну, а по завершенню кар'єри, я сподіваюся, Усик буде Провідним актором потенційного, ймовірного українського Голлівуду, і ми його вже будемо любити там, в образі, знову ж таки, екранізованої Гоголівщини, всіх гоголівських творів, або інших якихось пригод двох запорожців, скажімо, того ж Василя Шевчука, про екранізацію яких я мріяв ще в підлітковому віці. Так що дивимось бокс і вболіваємо за українського боксера Олександра Усика. Це був випуск «ВПРИТУЛ». Традиційно ставте лайки, підписуйтесь, активніше підключайтесь, бо це дуже важливо для просування каналу. А нам ще працювати і працювати, і ми будемо з вами зустрічатися. І сподіваюсь, вам буде все цікавіше і цікавіше споживати контент каналу «ВПРИТУЛ». Отож, бувайте здорові, бережіть себе і зустрінемось.